Сергія, яким був?
Ну, ми всі, наша вся студентська спільнота об'єдналася тоді, коли дізналися про те, що Сергій досить тяжко хворий. Ми всі намагалися допомогти хто як міг. І, ну, в університеті от і стали єдиною дійсно сім'єю. Але, на жаль, всі ті старання, які були прикладені, не допомогли хлопцю. Вже декілька років після він би міг стати лікарем і міг спасати сам життя. Але, на жаль, у такому юному віці ми втратили, можливо, зірку хірурга, можливо, класного терапевта чи того самого інфекціоніста, який би боровся би за життя тих, хто хворіє і важко переносить такі хвороби. Ми співчуваємо всій родині і висловлюємо їм максимальну підтримку. Нехай спочиває з миром.
Спілкувалися ви з батьками, вони когось звинувачують?
Е, Так, я, як, як я є заступником декана медичного факультету номер один, я спілкувався з батьками, постійно тримав е, на пульсі руку, і всі оці всі моменти, які виникали, постійно був у курсі і з батьками також був спілкування. Ну, на жаль, так вийшло, що Сергія сьогодні нас не стало.
Скільки в лікарні він перебував, скажіть, будь ласка?
Е, Перебував він, е, як по моїй інформації, з четвертого січня.
четвертого січня.
Да. Ну, там зовсім інший був діагноз, а вже з кор'ю, як підтвердилося, то це десь тижня два.
Скажіть, будь ласка, якось е, друзі, студенти, там, не знаю, допомагали, скидались грішми, можливо, для підтримки, тому що лікування дороговате.
Е, так, допомагали і дороговартісне лікування, е, допомагали і друзі, і студенти приходили. Приходив батько, ми порадили звернутися в студентське самоврядування. Студентське самоврядування воно допомогло, студентський виділили кошти, ну, на жаль, така стало.
Скажіть, що діагноз не одразу встановили, я правильно зрозумів вас?
Я не можу вам на це відповісти, тому що ні, в нього зовсім інше було захворювання, а далі вже я не можу вам.
Бо ви кажете, що спочатку, а потім.
В лікарні це все лікарі можуть вам сказати дану інформацію.
Ви нам представтесь, будь ласка.
Трофімчук Тетяна, заступник голови студентського самоврядування.
І Скорук Роман, заступник медичного факультету номер один.
Дякуємо, співчуваємо.
Питання.